Мої вітання! В ефірі телеканалу РТБ програма «Один на один», і ми продовжуємо спілкуватись на тему реформ в освітній галузі. Гостем нашої програми є ректор Рівненського обласного інституту післядипломної освіти Микола ВІДНІЙЧУК. Доброго дня, пане Миколо.
Доброго дня.
Ось розпочнемо з такого загального питання. Як загалом відображаються реформи в освітній галузі на роботі вашого закладу?
Тут варто, напевно, почати із специфіки нашого закладу.
Будь ласка, давайте.
Тому що, на відміну від класичних вищих навчальних закладів, де готується, скажімо так, спеціаліст базового рівня, ну, от в даному випадку педагог, от, який має кожен з студентів отримати певний базовий рівень знань, і з тим базовим рівнем, ну, хто наскільки засвоїв, ідуть працювати в школу. То ми працюємо вже з педагогами, які безпосередньо працюють в освітніх закладах, і ми вдосконалюємо їх майстерність. Тому тут специфіка така, що нам потрібно і враховувати з одного боку, на якому рівні перебуває кожен фахівець, з тим, щоб його вдосконалювати, і також озброїти всіх без винятку педагогів сучасними освітніми інформаційними технологіями, причому дійсно всіх без винятку. І крім нас, крім закладів післядипломної педагогічної освіти, з цими задачами не справиться ніхто в існуючій системі освіти.
А ось щодо реформ, ось як реформи відображаються на роботі закладу?
Тому і реформування будь-яке, я можу навіть так на прикладі, от останнім часом, вже впродовж кількох років, ставиться завдання всіх вчителів навчити використовувати інформаційні технології. Завдання реформування, от, суттєва реформа, але знову-таки вчитель в умовах роботи школи не зможе освоїти ці технології, тобто потрібно робити це спеціально. Ми відвели певну частину курсів підвищення кваліфікації, і в нас кожен педагог проходить підвищення кваліфікації, враховуючи його рівень. Тобто тільки з нашою допомогою можна реформувати цей напрямок діяльності, вирішити таке завдання. Те ж стосується і інших завдань. От прийняті зараз стандарти дошкільної освіти, прийняті нові стандарти початкової освіти. Знову таки, наше завдання, саме наше, довести їх до відома і підготувати вчителя до роботи за цими новими стандартами. Знову таки, от, специфіка нашого закладу якраз і ми і покликані, щоб реалізувати оці завдання реформування. Тобто реформування декларується, відповідний напрямок реформування, а реалізація покладається на наші заклади ну, значною мірою.
Ось одним з гасел вашого навчального закладу є, цитую, приведення професійної компетентності працівників освіти у відповідність із світовими стандартами. Наскільки це складно робити сьогодні і як реформування системи може спростити поставлене завдання?
Ну, перш за все, скажімо так, що світові стандарти чи європейські стандарти, якщо взяти, звичайно, ми рухаємось в цьому напрямку, освіта України, тому що, ну, це як в одному домі. От ми є мешканцями одного суспільства. От, нинішні реалії дозволяють вільно практично пересуватися, вживатися в той соціум, який є в інших державах, от, переїжджати закордонним мешканцям до нас. Тобто потрібно і вироблення якихось єдиних вимог, єдиних підходів, в тому числі і в освітній галузі. І тому, без сумніву, що реформування освіти одним із основних завдань є якраз приведення в цілому нашої освіти до рівня загальноєвропейських світових вимог. І в цьому контексті, знову-таки, наші функції полягають, ну, перш за все, з'ясувати, в чому полягають ці вимоги, тому що тільки з таких гасел, з прочитання Болонської декларації, інших документів мало можна зрозуміти. Ми зараз маємо можливість спілкуватися безпосередньо з колегами зарубіжжя і на практиці бачити, як реалізуються ці європейські чи світові стандарти в тій чи іншій країні. І це дозволяє нашому вчителю, ну, також ставити для себе певні завдання щодо входження. Ну, напевно, першим з них, чи не найголовнішим, буде, звичайно, оволодіння вчителями іноземною мовою. Тому що знаю з власного досвіду, з досвіду колег, коли їдеш і просто через перекладача спілкуєшся, втрачається певна частина інформації. Ну, зрештою, інформаційні комп'ютерні технології, інтернет на сьогодні дають можливість і самостійно вивчити ці ж самі питання. Без володіння іноземною мовою вчителем це нереально зробити. В цьому контексті показовий приклад Грузії, де Саакашвілі стимулює вчителя, підвищує йому заробітну плату, причому суттєво, якщо він оволодів англійською мовою. Напевно, щось доцільно і в нас таке запровадити, тому що без цього, ну, ніяк. Переказ чужого досвіду є просто переказ чужого досвіду, він втрачає вже ту ефективність. Тому це, напевно, Ну, такий основний стрижень реформування освіти, приведення у відповідність. І в зв'язку з цим вже як побічне підготування конкурентоспроможного фахівця. Тобто, власне, фахівця, який відповідатиме отим вимогам, отим стандартам, які прийняті у всьому світі. Але, кажу, на початку треба самому для себе прийти до висновку, що ж це таке, до чого ми йдемо.
Зрозуміло. А ось на вашу особисту думку, потребує українська освіта реформ, і якщо так, то яких?
Справа в тому, що це питання, напевно, варто ставити в більш широкому контексті. Воно в нас, ну, не скажу, що зовсім не відображається, але справа в тому, що як неможливо у відриві від інших галузей суспільного життя реформувати позитивно певну галузь, наприклад, ту ж саму освіту, так неможливо і реформування окремих галузей в освіті в відриві одна від одної. От ми часто говоримо про те, що важливіше, що першочерговим є в реформуванні освітньої галузі: дошкілля, вища школа, середня ланка, профтехосвіта. Ми бачимо, яка увага зараз приділяється і приймаються відповідні законопроекти, нормативні акти інші. На мою думку, така постановка питання дещо така збіднена, одностороння. Тому що, ну, що таке вдосконалення дошкільної освіти? Воно автоматично тягне за собою вдосконалення тої ж вищої освіти в плані підготовки фахівців відповідного рівня, так само середню освіту, профтехосвіту, якщо взяти, потрібні фахівці відповідного класу, які зможуть підготувати. Знову таки, реформа в професійно-технічній освіті, наприклад, тягне за собою необхідність змін в вищій освіті. Тому тут потрібно ставити питання про системне реформування. Так і що стосується в цілому в державі реформування освітньої галузі. Неможливо реформування освітньої галузі без реформування економіки, соціальної політики. Адже ті проблеми, про які ми говоримо як першочергові в реформуванні освітньої галузі, вони так чи інакше впираються в нерозв'язані проблеми інших галузей. Говоримо про зарплату вчителя. Суттєве питання. Ставимо реформування економіки, реформування соціальної політики.
Реформування економіки України.
Адже на сьогодні багато соціальних законопроєктів, які гарантують, які прийняті, гарантують захист соціальний педагога, вони просто не працюють. І знову таки тут ціла низка взаємопов'язаних галузей, які так чи інакше впливають на реформування освіти.
Ну, сьогодні ми зупинимось більше на системі вищої освіти. Ось, і серед основного, що потрібно в ній змінити, фахівці називають підвищення якості навчального процесу та умов вступу до вищих навчальних закладів. Наскільки це сьогодні є актуальні проблеми і питання?
Ну, знову тут, скажімо так, одне питання, власне, тягне за собою автоматично інше. Ну, почнемо, напевно, з вступу. Власне, ще, можливо, навіть і до вступу. Адже на сьогодні, по суті, втрачено ті набутки профорієнтаційної роботи, які були ще в радянські часи, досить таки відпрацьовані. І тому на сьогодні, ну, такий дещо стихійна орієнтація випускників шкіл на вищі навчальні заклади за різними принципами, де і саме, напевно, що прикро, де дешевше. Тому що, знову-таки, пов'язано з рівнем доходів населення, але тим не менше має місце віддаленість, скажімо так, до закладу, престижність закладу, але знову-таки в контексті і інших проблем. Тому те, що робиться на сьогодні щодо вдосконалення, ну, на мою думку, це десь знову-таки навіть не реформування, а спроба реформування, тому що, як на мене, йде спроба поєднати існуючу систему з тими новими вимогами, які ставляться. Адже чому не спрацьовує на 100% система зовнішнього незалежного оцінювання? Тому що не враховує специфіки закладів, куди поступають діти. І, вибачте, 180 балів, допустимо, з математики, це високий показник для вступу, де математика не є профільним предметом, але є одним із предметів, які вивчаються. Наприклад, для вчителя початкових класів, де математика також вивчається. І в той же час вона явно буде недостатньою, ця оцінка, для студента економічного, наприклад, вузу. От. Зрештою, знову-таки, що стоїть за змістом цих 180 балів? Це вже зміст, знову-таки, тих тестів, які критикуються кожного разу. Так, десь в чомусь вдосконалюються, але і охопити все не можуть. І тому і виникає час від часу бажання десь так відкоригувати, вдосконаливши цю систему різними шляхами. Зрозуміло, що потрібно в якійсь мірі враховувати і як вчився учень, тому що ми вже мали негатив, коли кинули всі сили на тестування і побачили, що частина учнів просто-напросто перестала займатися іншими предметами, кинувши всі сили на підготовку тих предметів, з яких проходять зовнішнє незалежне оцінювання. Цього виявилось також недостатньо. Критику маємо, чи варто 200 балів за атестат давати, чи, можливо, менше. Знову-таки, це, ну, однозначно, тут, мабуть, важко відповісти. Бо є свої плюси і мінуси і в тому, і в тому випадку.
Знову таки є спеціалізовані вищі навчальні заклади, де недостатньо показати загальний рівень знань, недостатньо, зрештою, показати, що дитина навчилась, хоч це також суттєвий показник, тому що є випробування. Тому не дарма, допустимо, на архітектурні факультети там є випробування, на інші художні спеціальності є випробування. І зрозуміло, що в прагненні вищих навчальних закладів отримати підготовлену, більш підготовленого, скажімо так, випускника школи, їм би хотілося виявити ці додаткові знання. От і виникає прагнення ввести якісь додаткові екзамени, випробування, як би вони називались, додаткове тестування, щоб виявити глибину тих знань, щоб виявити, наскільки випускник школи зможе навчатися за тими вимогами, які до цього вузу ставляться. І з одного боку, ніби це все правильно, з другого боку, знову-таки, воно створює додаткові перешкоди, ну, може створювати, скажімо так, додаткові перешкоди на шляху об'єктивного вступу дитини до вищого навчального закладу. Ну, готового рецепту. <laughs>
Я пропоную потім трішки згодом повернутися до цього питання. Ви чуть уже не розпочали його пояснювати нашим глядачам. Ось, а поки що, що цікавить. Наразі готується закон України про вищу освіту. Ось цілком реально, що до кінця року він буде прийнятий. І ось одні люди говорять, я маю на увазі фахівці у галузі освіти, що він буде суворий як для студентів, так і для самих навчальних закладів. Інші говорять про те, що нічого нового в ньому не закладено і навпаки консервується це все, що за 20 років набулось. Ваша думка з цього приводу, і тоді ми вже більш детальніше певні окремі положення цього закону будемо обговорювати.
Ну, перш за все, я вже впродовж кількох років безпосередньо беру участь в обговоренні то одного, то іншого проекту закону про вищу освіту. На жаль, як на мене, то більше залишається питань, ніж відповідей у будь-якому проєкті закону. І навіть останній проєкт, який схвалений був третім з'їздом педагогічних працівників, що відбувся минулої п'ятниці, я був делегатом цього з'їзду. Ми перед тим на різних секціях обговорювали, на різних регіонального рівня, всеукраїнського рівня обговорювали. З позитиву можна відзначити два моменти. Перший, хай чисто зовнішній, де приведення у відповідність структурно до загальноєвропейського рівня. То стосується і освітньо-кваліфікаційних рівнів, бакалавр, магістр. Я розумію, що це, ну, такий зовнішній антураж, це не є вирішенням проблеми, тому що, ну, можна спеціаліста назвати магістром, можна якось інше, якщо не відбудеться глибинних змін в діяльності вищих навчальних закладів, то це може так і залишитись тільки лозунгами, вивіскою. Але та автономія, яку є спроба закласти в закон, якраз, ну, вселяє надію, що вдасться реалізувати це. Якщо вищий навчальний заклад буде мати можливість
Самостійно
не через чиновника, а самостійно змінювати навчальні плани, навчальні програми, визначати стратегію, тут з'явиться стимул і вищого навчального закладу вивчати, що ж за кордоном, які краще, як краще університети вітчизняні, зарубіжні, як працюють, щоб запровадити. Тому що, ну як це російською мовою, нету худа без добра, та демографічна ситуація на сьогодні, яка змушує виживати вищі навчальні заклади, вона є природнім таким джерелом відбору вищих навчальних закладів. Наскільки вищий навчальний заклад є сьогодні востребований в суспільстві. Тому що свого часу, ну чому так з'явилось багато вищих навчальних закладів? Як попит породжує пропозицію. Був попит в вищій освіті, власне, в дипломах про вищу освіту. От і з'явились різного рівня, різного роду, в різних населених пунктах, зачасту з недостатнім кадровим потенціалом, вищі навчальні заклади, їх філії, консультаційні центри і таке інше. Життя на сьогодні ставить вибір, ставить такий заслін уже, і вже у учнів, випускників шкіл, є можливість вибрати дійсно вищий навчальний заклад, який забезпечує фаховий рівень. Тому що, ну, при тому доборі вже ми бачили цього року, вже не учні полювали за вищими навчальними закладами, а навпаки.
навчальні заклади учнів.
От. І це природній добір, це нормально. Але хотів би сказати, можливо, таку крамольну фразу. Я вже, ну, тривалий час в освіті працюю і в реформуванні освіти практично до всіх цих проєктів, законів, які приймались, ну, за останні 20 років, брав активну участь. Як на мене, було б набагато ефективніше, якби, ну, знайшлася така політична воля, і замість оцих всіх законів, численної кількості законів, прийняли єдиний закон про освіту, де були б єдині вимоги, а в ньому вже були б прописані галузі. Адже ми приймаємо черговий закон, він входить в суперечність з іншими попередніми законами про освітні галузі.
Попередніми.
І, зрештою, для того, щоб внести зміни, те, що я говорив про зв'язок галузі, дошкілля, наприклад, і вищої освіти, тепер десь треба вносити корективи. І тому, ну, більш, напевно, логічно було б прийняти єдиний закон, де розписати просто специфіку окремих підгалузей, і в нього завжди легше внести відповідні корективи. Ну, але це зрозуміло, це мої такі мрії. Тому що часто доводиться якраз стикатися з невідповідністю законодавства. Я навіть такий приклад наведу щодо статусу нашого інституту. В постанові Кабміну чітко прописано, що ми є державним вищим навчальним закладом. Це ж підтверджується відповідною статтею закону про освіту, що вищі навчальні заклади, які засновані на загальнодержавній або комунальній власності, є державними вищими навчальними закладами. В той же час, от навіть і в новій редакції закону про вищу освіту, з'являється таке поняття, як державні комунальні заклади і державні вищі навчальні заклади і комунальні навчальні заклади. Це неправильно, тому що тут підмінюється форма власності, загальнодержавна або комунальна, і сутність самого закладу. Тому що і то, і то державний вищий навчальний заклад. Але в зв'язку з цим вже юридичні нюанси і багато інших нюансів виникає, які ускладнюють діяльність навчальних закладів.
Не можу не дозволити собі не поставити для вас філософське запитання, відповідаючи про те, що готує і що принесе нам новий закон про вищу освіту, ви сказали, що, на жаль, більше запитань, ніж відповідей. Ось. І на ваш погляд, на вашу думку, що є причиною цього, що у нас з прийняттям кожного нового законопроекту з'являється більше запитань, ніж відповідей?
Знову тут першопричиною є несистемний підхід в реформуванні. Тобто реформування однієї галузі неможливо без реформування іншої галузі. Я, зі слів наших очільників, скажімо, освітянських, можу сказати, що які б ми пропозиції не вносили, а ми вносили дуже прогресивні, дуже потрібні для освітньої галузі пропозиції. Але Міністерство фінансів заветувало в проєкті закону ці всі пропозиції, тому що фінансова ситуація не дозволяє їх реалізувати в повній мірі. Або навіть з точки зору, фінансового, скажімо так, головного органу, є чи передчасною, чи не зовсім логічною. Хоч знову-таки, кому, як не освітянам, здавалось би, реформувати свою галузь. Адже, а може це й неправильно, може, скажімо так, непогано б, якби і освітян питали, реформуючи бюджетну сферу, реформуючи інші галузі нашого суспільства. От. І відчувається такий дисонанс. От багато з тих пропозицій, які ми вносили, які були, на нашу думку, на думку освітян, прогресивними для освіти в цілому, вони не війшли в проект, тому що Міністерство фінансів не пропустило при погодженні даного законопроекту.
Тому вже через це виникає багато питань, тому що інші питання ми ж узгоджували з тими пропозиціями, які не ввійшли. І тепер виходить, що деякі питання повипадали. Я для прикладу можу привести знову-таки заклади післядипломної педагогічної освіти. У нас, на відміну від класичних вищих навчальних закладів, такий дуалізм свого роду. Ми і як навчальний заклад працюємо, тобто даємо певні знання, в нас кафедри, повноцінні кафедри працюють. А з другого боку, ми здійснюємо щоденну, цілорічну, багаторічну методичну роботу, тому що вдосконалення майстерності вчителя – це не курси раз в 5 років, цього зрозуміло, що недостатньо. А є ще повсякденна робота методичних працівників, методичних кабінетів, центрів, які кожен свій напрямок, кожен фах опрацьовують, з кожним доходять при потребі до кожного вчителя, надають допомогу, визначають його рівень і використовується все вже на заключній стадії при курсах підвищення кваліфікації. Так от, методичні наші працівники в цій ситуації прирівнені, ну, скажімо так, до методистів кафедр вищих навчальних закладів, де методист чисто такий статистичний працівник, от розклад там, а тут методист, він є вчителем вчителів свого напрямку.
Статистична одиниця.
І що ж ми маємо в фінансовому плані? Що ставка методиста прирівняна до ставки вчителя. Тільки на відміну від вчителя, методист не має ні надбавок за класне керівництво, за перевірку зошитів. Не поширилась, на жаль, оця норма 20% надбавки для педагогічних працівників, хоч методисти є як педагогічні працівники відповідні постанови Кабміну. І виникає питання, хіба піде досвідчений вчитель вищої категорії, вчитель-методист, на заробітну плату, яка значно нижча, з надбавки майже 1,5 рази, від вчительської, де потрібно працювати весь день, весь тиждень, не просто провівши уроки, скажімо так, певну кількість, і потрібно їздити по області, вчити інших вчителів. Ми ставили це питання щодо статусу, щодо надання статусу науково-педагогічних працівників. Вилучено, тому що це потребує додаткових фінансових витрат. І от таких питань, на жаль, назбирується дуже і дуже багато.
Час невпинно збігає до кінця. Насправді питань дуже багато. Ось, на жаль, ми не встигнемо їх всі обговорити. І на самий кінець, в новому проєкті закону про вищу освіту планується скоротити кількість вищих навчальних закладів. Це добре.
Це однозначно добре. Я вже трошки говорив про те, чому виникла така кількість, бо зрештою іноді дивно чути, коли міністерство говорить, що от понастворювали закладів. Без міністерства жоден заклад не виник, не отримав ліцензію і таке інше. От. Але на той час була така потреба, виходячи з різних міркувань. От і виникли ці заклади. На сьогодні вже саме життя зменшує їх кількість. Ми вже це відчули, і от і міністр доповідав, скільки вищих навчальних закладів, що не набрали студентів, набрали таку кількість, яка недостатня для існування, для функціонування закладу.
Я думаю, що цей процес навіть природнім шляхом, без штучного скорочення, от, призведе до оптимальної кількості. Тому що оте зменшення, яке пропонувалось в попередньому проєкті, що от 20 тисяч студентів, ну це нелогічно, не можна за кількістю студентів визначати статус вищого навчального закладу. Але тим не менше, цей процес незворотній і він корисний, цей процес.
І ще одне питання, якщо можна коротеньку відповідь. Ви назвали одним з плюсів автономію. Зрозуміло, автономія потрібна вищим навчальним закладам. Зрозуміло, що в такий спосіб наші вищі навчальні заклади будуть десь на тому рівні, що й європейські. Але чи не стане, скажімо так, від цього гірше самим студентам?
Автономія вищого навчального закладу – це стимул якраз для приведення статусу цього закладу до того загальноєвропейського. Але от, автономія не означає одноосібне управління. Там передбачено і вплив студентського самоврядування, і органів, наглядові ради передбачено в кожному вищому навчальному закладі. Тобто громадське управління вищими навчальними закладами на сьогодні також набуває свого росту, поширення. І я думаю, що такої загрози, що от хтось одноосібно почне там, ну, правити бал, скажімо так, в своїх інтересах, я думаю, що воно на сьогодні вже нереально і не актуально.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, що гостем студії був ректор Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Микола Віднійчук. Дякую за увагу. На все добре.
До побачення.